Вітаю вас на каналі Пара рук. Так, е, підкормлюю сьогодні дерева, кущі. А звісно, зараз є дуже багато комплексних добрив, але в мене тут суперфосфат і каліймаг. Тобто змішую кілограм того, кілограм того і підсипаю під кущики, під дерева, трішечки зароблюючи в ґрунт. Тобто, ну, бажано трішечки підкопати, зовсім десь менше, ніж на півштичка, щоб не пошкодити коріння. І оце все в ґрунт заробити. А, ну, можете, звісно, придбати якісь такі добрива, які зараз рекламують, там в гранулах, ще в чомусь. Але дивіться на склад. От. Я вважаю, що під зиму от, отаких добрив калію-магнію, калійно-магнієвий і суперфосфату достатньо для дерев, для коріння, для стовбуру. Ну і, звісно, потрібно обробити після того, як листя дерева і кущі скинуть. От, таке, бачите, воно. Скільки такого добрива вносити під дерево, залежить, звісно, від віку дерева, але в середньому відштовхуються від позначки одна десь дві столові ложки а на один квадратний метр. От.